Сьогодні з вами Den Play. І це буде Roblox. Гра називається Expedition Antarctica. І ми будемо забиратися на саме велике. Звісно, на трьох життях прикольно, але я досі так і не забрався, тому мені прийдеться на easy. Але, ну, в принципі, і що тут такого буде? Да, в мене ноль життя. Короче. У мене ноль життя, я би, напевно, почав заново, але я вже сюди і так еле. Ми що? Тут ігра треба, коротше, так робити. Коротше, по нормально. Дивись, у мене 99. Я беру, лягаю спати, в мене поповнюється на 100. Тут в мене є, коротше, от, водичка і життя. У мене 0 життя, ну, бо я цю гру вже грав. Дуже всім советую, дуже інтересно. Тут, коротше, всі емоції зразу можна. Я беру зразу все позакривати, щоб не виглядало. Ми беремо, заповняємо. Ну, коротше, все беремо, що тут є, воно все нам пригодиться. Energy бари, це коли в тебе ось ця енергія кінчається, ти не можеш поспати, то воно, коротше, тобі це пригодиться. Набираємо водички, і так як в мене вже другий кемп, тут, якщо на карті подивитися, тут є 4 кемпи. Є перший кемп, ну, то есть є самий базовий кемп, base camp, перший кемп, другий кемп, третій кемп і четвертий кемп. Я йду до четвертого і до самого ось цього останнього. Через путь, майже через третього кемпа у нас буде льот, але, ну, в принципі, все одно. Ідемо. З першого лиця прикольно, але мені чуть незручно, тому я буду отак. Тут, коротше, дуже цікаво все. Тут є і вітер, і показчики ось ці температури. Коротше, тут взагалі куча всього, так ще і тут майже все треба донатити. Тобто ти тут нормально, ну, майже і не прийдеш, по суті. Ну, тобто, якщо в тебе немає робоксів або якогось донату, тут майже, в принципі, і неможливо ходити. Ну як неможливо? Я був до другого кемпу дійшов, поки я досі і не можу зайти. Бо там все, коротше. А, і ще можна сказати, це буде як в реальності. Ну, бо я один раз просто потрачу всі життя, ну, бо в мене 0. Изначально, здається, 3. І, коротше, то є. Якщо я потрачу це 0 життя. Ой-ой, ні.
Нет, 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 нет. Це, короче, буря в нас щось там таке. От зараз та буря буде, я просто скачуся. Ні? А, це не буря. Я просто не сильно англійську знаю, я думаю. У мене колись під цю надпись я прям на ось тій горі забирався, мене так вниз жорстко закинуло. А, ні, це буря. Ну, мені треба дойти. Щоб не було. У нас мінус 60 градусів Цельсія, мінус 76 Фаренгейтів. В принципі, нічого такого. Ось ці позначки, це типу, щоб ти міг на карті приблизно розуміти, де ти знаходишся. Тобто це типу локації, і на карті вони щось там теж є, але тільки там до карти ніяк приблизити не можна, ні отак от зумом обичним, ні ніякими кнопками. Тому просто нічого не розумієш і йдеш. <laughs> Лично мені все одно, я просто дивлюся, де типу, які кемпи і що може бути наступне, таке, що типу, ну прям жорстке. І те, що можна взагалі на карті побачити. Коротше, до другого кемпа там буде реально вітер, тобто там буде вітряно все, коротше. Ще є такі драбинки, іноді бувають, що на них є льод, і тобі приходиться отак от постійно пригати. Ну, бо навіть якщо в тебе ось ці от черевички спеціальні, то вони все одно не поможуть. Звісно, без цього всього оборудовання я ще не пробувала, але мені здається, без черевиків ти взагалі там ніяк майже не пройдеш. Тому все-таки черевички треба. Отут треба було проходити туди, от туди, от, тим шляхом. Але тут легше всього пройти отак от зверху, щоб не пригати по краях, тут легше отак от зверху пройти, отак. Щик, сюди. Коротше, тут може бути всі емоції. Все, що в тебе є, всі емоції, які в тебе були за все життя, вони тут є. Тут можна і розізлитися, тут можна і просто і ненавидіти цю ігру. От ти просто не можеш на якийсь кемп зайти, ну бо просто дорога тут реально буває складна. Особливо на телефоні, коли все в тебе лагає, то це складно. На комп'ютері, можливо, не сильно лагає. І там чуть-чуть легше, але мені здається, на комп'ютері ще більше пекло. Ну, в принципі, можна пройти. Можна пройти. Ну, я в цю гру можу і годину грати, тому відео може. Я навіть забуду, що я знімаю. І сюди. О, ще якийсь челік теж хоче зайти. Так як тут майже. Ну, ви самі знаєте, як хто Roblox грає, то той сам знає, що тут, коротше, просто майже всі букви банять. Тут можна, по суті, писати тільки англійськими. І ти виходить, що ти напишеш і П, Привет. Отак от напишеш ти, а не привіт. А привіт напишеш. Привіти. О. Пару букв. Поки що я доволі далеко зайшов, і в мене ще 100% хп, значить, я ще добре набираю. Хоча в мене 74% води і 88 енергії. Да. Кстати, той батончик, який я говорив вам на другому кемпі, коли ми готувались до. О! <laughs> Получилося. Коли ми готувалися на другому кемпі, то той батончик, який поповнює енергію, так само, як і якщо ти поспиш, то він поповнює 50% енергії. Тому якщо у вас там щось там, ну, може 15% тої енергії, то якщо ви з'їсте той батончик, то він вам, ну, у вас буде тільки 65. Тому не думайте, що він якийсь там сильно вже корисний. Ні, ну, звісно, він корисний, ну, бо тобі не треба ждати якогось ще кемпа, щоб просто енергію поповнити. Взяв собі просто, коли в тебе щось там 50 або 40% енергії, просто взяв той батончик, з'їв і все. А водичка просто для того, щоб ти міг попити води. От в мене 69 для води, там 100% води, і ти можеш пити поступово. Тобто взяв 10% випив, тут прибавилось, на бутилці віднялося. І так, в принципі, тут майже і у всьому. Так, ми беремо, цепляємо. Отут, по-моєму. А, от, во! Во, про що я вам говорив. Тут, коротше, вітер. Тут нам дує, і дивіться, я йду просто прямо. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Там схил. І вона мене, по-моєму, тягне. А чого такі тріщини? Ну, во, якщо я пригну. Ой-ой! Вот про що я говорив. Це та я буря. Ой-ой-ой. Все так в очах розмито. І за цього можна і вмерти. Ой-ой-ой. Капець, я далеко впав. Мені аж страшно було чуть-чуть стало. Це, коротше, така буря, і вона може стати в будь-який момент. По-моєму, вона взагалі донатне. Якщо, по-моєму, це так і є. Нет, походу. Ну ладно. Челик вообще нормально, у нього та буря вообще не засчиталась. Тут ще якийсь вітер, він ще тим більше. А ні, тут вітра немає. Тут є тільки. Тут просто така табличка, що тут схил, типа, акуратніше. Тут якраз на тому схилі бурі я просто покатився.
Такі моменти теж можуть бути. Навіть на драбині може, по-моєму, буря активуватись. Тебе просто з драбини знесе, і ти от туди от впадеш. Навіть не знаю, куди там падати можна. А, ну там просто дуже високо і можна здохнути. Поки що в мене 85% здоров'я, все із-за тої бурі. Так би я сюди і дійшов зі 100%. Що тут треба мені ось заблокувати? Може, челик якийсь впав. Ой. Ой-ой. А, це ж той NPC, це взагалі нереальний челик. Реальні челики так не падають. Там, якщо ти здихаєш, то ти просто щось там на пару секунд лежиш, потім просто просинаєшся, типу. Як просинаєшся? Тобі менюшка в тебе, типу, немає ж. Ну, типу, в тебе життя закінчилось і, типу, все, вибирай. Ти просто спавнишся на останньому кемпі, який ти був, наприклад, другий кемп в мене був. Я на ньому заспавнився просто без нічого. І все. О, отут вітер. І мене може просто туди здути, тому тут треба отак от на бік іти. Той челик вообще якось уверенно йде. Тут теж вітер продовжується. Але я вообще якось. Прям навіть камера шатається. Прям навіть камера так шатається. Прикольно. Реально. Я це не замітив. Всі маски закриті, все готово, все можна йти. Ох. Яка в нас висота? О, кстати, забувся сказати, що тут ще показує висота. Наприклад, отут в мене от такі от краєвиди. Ну, такі не зовсім краєвиди. Зараз. Зараз буде чуть-чуть краще. Зараз буде чуть-чуть краще. Тут стали такі от краєвиди великі, такі красиві. Причому висота в нас, зараз я заберу ще вище і скажу максимальну висоту, по суті, на яку я забирався. Поки що не буду говорити, ви, напевно, вже побачили, де висота пише. Ну, коротше, висота 1600, 1623 метри. Вот, 1639 метрів. І, коротше, вот тут вот воно показує, які монетки, як і вся, коротше, ось це.
Ну, бо тут от забираєшся, ось ця точка. MT Vision, щось там. 1669 метрів. Такі от краєвиди там. Ми ще туди будемо йти, коротше, ми всюди пройдемо. То мені треба зменшити графіку, бо я її збільшив, щоб просто краєвиди показати. <laughs> Більше ні для чого. У мене так сильно лагає, і так взагалі неможливо проходити. Особливо, коли ти граєш на трьох життях, то це взагалі неможливо. Чого не було так довго відео? Ну, в принципі, я і не знаю так сильно. Просто немає і навіть ідей, що знімати. В Roblox сильно нових ідей я не бачу. Ну, то есть, типа, в Roblox всі одні і ті ж самі ігри знімати, це, ну, типа, не цікаво. Кому, наприклад, буде цікаво знімати РП в Брукхевені, як я там щось там собі купляю хату, купляю машину, купляю ще там щось, купляю самоката. Кому це все буде інтересно? Во! І ще тут льот. Це просто нову ігру побачив. Захотів зняти. Тільки я її вже пограв давно. І я не думав навіть, що я її захочу. Отут от льот. І якщо ми будемо просто йти, то ми будемо скользити із сторони зі сторону. Ну, треба тому взяти, отак от зажати цю кнопку і йти. І то це складно. Ну да, просто треба зажати кнопку і бігти. І це навіть доволі складно. По-моєму, навіть складніше, ніж вітер на схилі. Такому прям. Ну тут така ямка, по суті, якщо навіть буде тут ураган, то ми сюди не покатимося. Так. А там вообще далекий путь від другого кемпа до третього. Угу. А тут такий путь великий. Великий. Ну, дойдемо. Нічого. А скільки вже відео йде? 14 хвилин відео йде вже. 14 хвилин відео йде. Ой, ні. Ще в тій ігрі є ніч. Хтось тільки що поспав і час скоротився, кстати. Он, хтось поспав і ніч стала. Дякую тобі велике. Я сам замітив, що час скоротився. Він не такий от довгий, типу, от час, типу, хвилина пройде. А він прям реально такий, як час. Ну, то есть він так фіу. Ой-ой-ой. Отут я пригнув. Не знаю, на що я пригнув. Я вже сам забувся, я тут недавно проходив, вчора навіть грав цю ігру. Вчора тут проходив і забувся і впав туди. Сьогодні я згадав якось. Ні, сьогодні я просто побачив тут дирку.
І можна отак от спригнути просто ще чуть-чуть. А, і ще то є. Я щось таке. Короче. А стоп, а куди йти вообще? А, наверх треба. Стоп. Кстати, пам'ятаєте українця Антона, з яким я там Полісся РП грав, всяке таке? Короче, в нього тепер новий канал. Той, короче, що минуле відео, ну як минуле, воно вже щось там, по-моєму, 2 роки назад було. Короче, воно щось там, де я з українцем Антоном граю, короче, типа, то є Полісся РП, то воно вже настільки давнє, що в нього аж канал змінився. Тому, якщо ви побачите то є відео, типа, то не заходьте, це вже його старий аккаунт, там вже почти нічого немає. <laughs> Ну, смысла там вже нема що робити, можна просто, по суті, підписатися по приколу і все. А так в нього вже новий канал. Ой-ой-ой. Це було больно. Я думав, що відео буде довге. І що, типа, в мене все? І що зараз буде? Капець. Я на першому кемпі. Короче, буде 10 лайків, я роблю другу частину, де я буду грати вже на безкінечних життях. І ми попробуємо пройти прямо до четвертого кемпу. Друзі, всім пока!